Вітаю вас, мої дорогі, мої любі! З вами Наталя. Пропоную до вашої уваги огляд каталогу Avon на березень місяць. Новинка з ароматом Абсолют Троянди. Побачимо, що тут у нас далі в ТТА. Дуже гарна, така гарна дівчина представляє аромат. Поділись своїм внутрішнім сяйвом. Так, в цьому ароматі ноти Абсолют Троянди, соковита полуниця, квіти сонячного апельсину. Супер просто. І ще буде б'юті-бонус, дівчата, на сторінці 4 умови. І звертаємо увагу, сторінка 3. Так. Зі сторінки виходить за 129 гривень, якщо ви купили аромат або будь-який набір, сторінка 2, 9, можна купити ось таку туш, легендарна довжина за 129 гривень, а її ціна в каталозі 289 гривень. Так що зауважте. Так, Today теж в різних інтерпретаціях, або так, або набором. Так. Everlasting. І не забуваємо за туш. Знову таки ТТА. І для нього ось такий набір. Дуже крутий. І теж можна купити туш. Все. Б'юті-бонус закінчився на цій сторінці. Поїхали далі. Будь голосом, що змінює життя. 100% прибутку від продажу благодійних товарів буде спрямовано на підтримку жінок, які постраждали від фізичного та сексуального насильства внаслідок військових дій в Україні. Так що ось це, що ви купите, це буде наша підтримка <clears throat> для допомоги таким жінкам. Дуже гарні дизайни. Це, як той казав, такого немає взагалі. Це просто дуже зробили дуже круто. 5 в одному туш, я рахую, дуже круто. За умови придбання продукції на 500 499 гривень з каталогу можна по таким цінам ось купити. Дуже круті бронзер у кульках, рум'яна у кульках, сироватка суперова, Little Black Dress 50 мл і дуже чудовий крем, дівчата, Inyu з протинолом і ніацинамідами. Дуже крутий. Рекомендую за 359 гривень. Щось купили і взяли. Так, жіночності гідне захоплення. Кожна грань. Так, набори пішли і окремо. Це іде в нас ніжна півонія. Дуже класний аромат. Я півонії взагалі обожнюю. Так, святкуй свою чарівність. Ось у нас іде Аймарі. І іде ось такий набір. І ще один набір.
Так. Дуже круто, дівчата. Real Gold можна купити за 429 гривень окремо, або взяти ось вибір помади, люкс набір за 649 гривень. Тобто буде два коди у вас. Так, Фаравей. Теж пропозиція і так, і так. Дівчата, набір 3 в одному коробці. Йде по 15 мл крема день-ніч, ліфтинг, пружність. І йде сироватка для обличчя, ліфтинг та пружність 10 мл. Подарунковий такий цей 55+. І тут у нас іде день-ніч. Так. Суперстійкість олівці. І ще йде водостійка до розтікання та розмивання. Формула тримається 12 годин. Супер акцент підводка. Олівці з точилкою. Так, губна помада Ультра. Ви вже бачили в лютому, що вона в новому дизайні. І, до речі, 169 гривень. Це дуже круто. Зазвичай була 189, 189, зараз 169. Дивіться, скільки можна вибрати. Скільки можна вибрати, яку тільки бажаєте. І сяючу, і матову, і зволожуючу. Дуже гарно. І мені подобається, знаєте, що я замітила? Давно такого не було. Який відтінок на моделі? От що показують, це супер, дивіться. Просто клас. Просто клас. Це дуже класно. Мені подобається. Так. Будь-який набір 3 в одному 449 гривень. Для очей, для губ і губна помада. Боже, яка краса. Так. Це йде тональний крем для обличчя 24 години стійкості. І йдуть пробні тестери. Можете взяти. Все для тонування, прибирання недосконалостей, сховування, да, щоб все було гарно. Так, міцелярна розсипчата пудра, рум'яна, праймер, матуючий такий, фіксатор. Дуже гарно, да, показано. Тут не тут, не є тріумфальний віскі. Ну, звісно, не показує так камера, як на вживу каталог. Дуже круто. Губна помада. Олівець для губ. З гіалуроновою кислотою глянцева помада. Супер зволожена. Бальзами, які дуже зручно брати з собою. Помада Леді.
З матовим ефектом. Так. 16 годин стійкості. Мої улюблені блиски для губ, зволожуючі. Потім іде стійка помада. За умови придбання будь-якого іншого продукту з каталогу. Дівчата, звертайте увагу. Туш. Я не зрозуміла ціну на туш, але що маємо, те маємо. <clears throat> Це взагалі дуже велика ціна. Зараз все підіймемо. Дивіться. Ціни на туші ви бачите? <clears throat> Вже закашляти захотілося. А це ця, що стоїть на б'юті-бонусі. Ось такі. 249 так і є. Так. Супершок 169. Зараз такою я користуюся. Суперстійкість 1,2 мл. Палетки. Це все для брів. Бровки, бровки, щоб були всі гарні бровки. Лаки, хто фарбує такими лаками. А це догляд за кутикулою, повне покриття в одному шарі, додасть ще 2 дні бездоганної стійкості лаку. І якщо не бажаєте довго чекати, коли висохне лак. Дуже крутий засіб. Знову таки для кутикули, потім зміцнююча база, дуже дорогий <laughs> для зняття засіб для зняття лаку. Ножиці чудові, чудове, чудове. Таке собі. Такі ніжні вони, ці пилочки. Десь, якщо там щось десь відкололося, то можна ним зашліфувати. Лаки 60 секунд. Ну, це я оди співаю цим пензлям, тому що вони дуже круті. Дійсно круті. Пінцет чудовий теж. Точилка. Так. Люкс. Дуже гарно. Парфюми пішли. Ой. Можна один парфюм, можна в наборі. Не хоче каталог слухатися. Огорнута світлом. Дивіться, інкадесанси. Так. Фаравей теж в різній варіації, в різній. Можна і набором, можна і так. І тут дуже гарно, презентабельно, так я дивилась, мені дуже подобається, як показано. Так, не хоче каталог слухатися. Так, для нього за умови придбання будь-якого іншого продукту 449 гривень. І тут теж та сама умова по 349.
Так, твоя ціна за умови придбання будь-яких двох продуктів зі сторінки 88-91. Буде червона ціна. Будь ласка, обирайте. Бачите ціни? Є. Так, знову таки, тут теж приймає участь ці сторінки 90-91. Круто. Summer White, Summer White Sunset, Pur Blanca, Міні. Ідуть без умов по 189 гривень. Дуже зручно брати з собою в сумочку. Я завжди з такими ходжу. Так, парфумовані лосьйони. Вибір просто чудовий. Звісно, знижка представника є 179 гривень, без умов. Дивіться, 109 гривень, дівчатка, зауважте, 249. Такі ціни. Це по 100 мл. Ну, хто не поспішає, то це, я рахую, дорога сторінка, її можна перечекати. Для нього Blackside. В них іде по 100 мл кожен, 100 мл. Колись навіть був 125 мл, пам'ятаєте? І ось такий набір іде ще аерозоль, аерозольний і дезодорант. Або ось такий шампунь гелем. Лак для нього, атрекшени для нього. Так, Black Side Touch. Теж інтерпретація, бачите, різна. Дуже гарне оформлення таке ніжне. Так, Full Speed. Є ароматизована сторіночка. Маски. Wild Country. <clears throat> Так, цікаво. Да, лаванда, герань і сандалове дерево. Ну, що маємо, те маємо. Так, для нього дезодорант теж по 109, а такі 319. Шампунь гелі по 179 гривень 250 мл. Це дорога сторінка. Лінійка Anew пішла вже. Дуже високої якості лінійка Anew. Мені дуже подобається. Це ось цей крем, який стоїть на акції спочатку. Якщо ви купили на 499 гривень, ви по тому коду маєте право його замовити. Чудовий крем, чудовий взагалі, супер просто. Суперовий. Цей взагалі навколо очей. Система ліфтинг, підтяжка, підтягнення повіки верхньої, суперове просто. Реально, все працює. Головне, потрібно робити. За умови придбання будь-якого іншого продукту з каталогу, дівчата для нас йдуть Крема. Зволожуючий SPF аж 50, більшого не існує. І коригувальний SPF 35. Гель-крем для обличчя, зволоження і пружність. Колись вони були в баночках. З провітаміном D. Так. Ось такі, дивіться. Будь-який змінний блок ви можете видавити в пляшечку собі за 299 гривень. Їх теж по 30 мл, дівчата. Ось таке придумали. Виходить дешевше, закінчився у вас, ви розкрили і виляли. Сироватки необхідні кожен ранок, кожен вечір сироватку наносимо на очищену шкіру обличчя. І потім наносимо вже всі інші продукти. Все показано. Да, 55 ліфтинг та пружність, підтяжка обличчя. Так, скраб і тонік з вітаміном С. Очищення, зволоження з ніжними засобами. Дивіться. Пробні зразочки навіть є. Отаку маску я чекаю. Маю в п'ятницю, в суботу отримати ось таку маску. Я буду наносити нічну маску на шкіру обличчя і надягати її на 20 хвилин. <laughs> Так, це в нас NutriEffects. За умови придбання будь-якого іншого продукту по 169 гривень крема. І, дівчата, дивіться, вже можуть вони щезнути. BB крема ось. Теж за умови придбання. Підліткова, або в кого проблемна шкіра і в дорослому віці. Ось так. Набір за умови придбання з трьох кодів за 369 гривень. Ось такий набір. Там туш стоїть 300 з лишнім гривень, а тут вона в наборі за 399 гривень з чудовим ароматом і з чудовим кремом для рук зволоження. Супер какао. <clears throat> Біжутерія. Біжутерія. Так. Сумочки. Далі поставили набір. Рідкий лайнер для очей, суперстійкість та консилер для обличчя. Суперстійкість за 389 гривень. Ось так, ось так. Супер. Окуляри, брелоки. Так. Нижня білизна. Так. Масажери.
Задай настрій. Будь-які три за 100, за 199 гривень кожне. Це в нас іде. Задай настрій. Так, ароматна олія. І її тут скільки? Не бачу я скільки. Ароматне масло, ароматичне масло. А скільки ж мілілітрів? Не бачу я. Не бачу. Це стосується тільки цієї сторіночки. Так. Це розпродаж. Теж розпродаж. О, буде на розпродажі. По 80 гривень. Сицилійський гранат. А, мексиканські тропіки. А я думала, це сицилійський гранат. Вишукую ці в розпродажах, не можу знайти ці спреї. Дуже полюбляли, може, їх перевипустять в новому дизайні, було б круто. Таким я теж користуюсь, мені органайзер цей подобається. Так, о, шампуні. Так, щітка. Лосьон спрей для блиску волосся. Це вся лінійка для блиску волосся, неперевершене сяйво. Так, потім абсолютне живлення. Мегаоб'єм сироватки. Волосся теж полюбляє сироватки. Маска для волосся і сироватка з протинолом. Вона йде з керапантенолом, відновлювальна та зволожуюча. Так. Сухий шампунь. По 700 мл 229 гривень мегаоб'єми. Щітки чудові, класні, просто супер. Це дуже малесеньке таке, воно прямо такеньке. Так, щіточка для очищення гребінців. Нема тут розміру, вона така прям маленька. Давно мене не купували ось такі шампуні, прям дуже давно. Так, наші ніжки. Дуже класна щітка, дуже добре, дуже зручно нею користуватись, прям зручно. Маска для ніжок. Це все теж для ніжок. Лаванда заспокійлива, знімаюча втому і зволожуюча. Так, діти, малята. <laughs> І ось таке дівчаткам теж. І в новому, вже бачите, який новий дизайн буде за умови придбання будь-якого іншого продукту з каталогу по 119 гривень. Ось такі будуть засоби для інтимної гігієни. Теж по 250 мл. Дуже гарне буде оформлення. І ось для депіляції та прибирання зайвого волосся зі шкіри обличчя ось такі. За умови придбання теж.
Так. Це хто літає, їздить на курорти, будь ласка, ось є ще засоби такі цілий рік. Лосьйони і 5 гривень від продажу будь-якого лосьйону чи гелю для душу Avon Care зі сторінки 166-167, це з цих двох сторіночок. Так, буде спрямовано на покращення умов ранньої діагностики раку молочної залози в Україні. Оновлений дизайн, незмінна формула. Супер. Так, ось такі лосьйони і молочко зволожуюче для тіла з екстрактом кавуна. Зволожувальний крем-гель 200 мл, це 250 великий об'єм, зауважте, може ви не бачили. Оце чудовий чоловік і жінка підходить цей зволожувальний бальзам для губ. Супер. Крем, дивіться, які крема, які дизайни, по 70 гривень, звісно. Але що ж ти зробиш? Так. Skin Soft для гладкості, шовковистості, сяйва шкіри тіла, суперові дезодоранти. І ось ідуть крем-суфле, крем-батер, крем-батер і крем-суфле. Планета Спа. Маски, йдуть скраби з Планета Спа. Для чоловіків. Так. Будь-яка піна для ванни 209 гривень. Цілий літр, дівчата. Так. Гелі для душу в XX форматі. Тут новинок в нас немає. Ціна буде 219 гривень. Для нього шампунь-гель, для неї 209. Потім 250 буде шампунь-гель 109, рідке мило буде по 159 і 250 будуть по 99 гривень. Ось такий вибір, дівчата. Встигне придбати, встигне придбати. Чомусь ароматний такий затишний кашемір, магнолія, кремовий сандал встигне придбати. Щось його вже забирають, мабуть. Так, набори 459 гривень, 4 коди, а тут 2 коди. А тут 589 гривень, тут 5 кодів, тут 3 коди. Лаванда. Так, дуже круті. Мені оцей аромат сподобався дуже сильно, прям, ну, чудовий. Відновлювальні аромати розмарину та насіння моркви. Супер просто. Так, за умови придбання будь-якого іншого продукту, сонечки, ось такі ціни на дуже необхідні продукти. І тут, дивіться, 720, 169 гривень, а для нього 179. Збадьорюючий океан. Самий ходовий шампунь-гель, самий ходовий.
Рідке мило тут є. Для ніг, спреї для ніг дуже класні, дезодоруючі. Для малят по 109 гривень. Смачні, такі ароматичні. І двофазна сироватка відновлення тут по нормальній ціні. Тільки щось купити потрібно з каталога. А олія, це абсолютне живлення, ось, буде 229 гривень. Це ідея подарунків, до речі. Дуже гарне таке прям небесне сяйво, дуже гарне оформлення. Так. Один за 299, 3 за 100... Один за 299, а 3 за 199 кожен. Тобто один дорогий, а 3 по 199 гривень. Будь-які ось такі великани, універсальні креми 3 в одному для обличчя, рук та тіла. Так, один від 229 гривень, 3 за 159 гривень кожен. Дуже класні засоби. Твоя ціна за умови придбання будь-яких трьох продуктів зі сторінки 186-195 можна комбінувати. Круто. Знову таки, мені, до речі, дуже полюбляються кондиціонери, бальзами. Дуже я собі замовила знову, тому що я полюбляю від Avon кондиціонери та бальзами. Так, тут ідуть шампуні і кондиціонери. І що? Буде один 149 400 мл, а якщо 3, то буде кожен по 129. І знову-таки ті сторінки теж приймають участь. Тут така сама ситуація. Один за 189 500 мл, гель, крем-гель або шампунь-гель чоловічий, а 3 по 119. Взяли шампунь, гель чоловікам, щось там далі, крем, оте все. Тобто можна скомбінувати і взяти круто. Так, знову таки, одна піна буде 219 гривень, а якщо три коди брати зі сторінки 186-195, буде піна 119 гривень. І на крайній сторінці в нас, а ну-ка, ні, нема мого спрея. Ось такі за 80, 79,99 будь-який спрей для тіла. За умови придбання будь-якого іншого продукту з каталогу. Ось такий гарний весняний каталог на березень. З вами була Наталя. Обіймаю вас до самої швидкої нової зустрічі. Ви найкращі, бо ви зі мною.